Україна і Ватикан до і після Другого Ватиканського собору. Так називалася шоста міжнародна науково-практична конференція, на яку з'їхалися провідні науковці та молоді дослідники з різних університетів України, Польщі, Білорусі, Литви та високого сану священики Римо-католицької, православної та греко-католицької церков.
Католицька церква повернулася обличчям до людей. Вона не зводить своє буття тільки до отої літургійної практики в храмах, а вона йде в народ, з народом працює, проводить євангелізацію, вона вчить тому, що є Євангеліє, що є Христове вчення.
Саме Житомир, наш державний університет імені Франка, місцем проведення такої конференції обрали не випадково. На нашій землі не було великих міжконфесійних і міжнаціональних конфліктів.
Другий Вселенський собор був подією надзвичайно неординарною, яка є надзвичайно важливою не лише для католицької церкви, а для всього християнського світу. І не лише для християнського світу.
Було зачитано привітання учасникам конференції від апостольського нунція в Україні та посольства України при апостольській столиці.
Вперше в історії католицької церкви католицька церква заявила, що вона ставиться однаково до всіх релігій. І до православної церкви, і до ісламу, і до інших церков.
За 2 дні учасники конференції обговорювали, як подолати ті виклики, що їх ставить нині церкві та християнській моралі сучасне суспільство, про діалоги між католицизмом і православ'ям, про виховання молоді і ще багато важливих питань для розвитку людства і світу в мирі.